Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися своїми новинками, які мені мої колежанки, подружані подарували на день народження. Отакі відповіді слов'янських богів Таро і книжка до неї, книжка російською, ну, нічого страшного, іншого варіанту немає. Сьогодні буде обзор, відеоогляд на цю колоду, також ще Таро містичної Оріани. Дуже цікава колода. Ну, це по міфології України, скажімо так. І ще також цікава колода. Це від авторки на моєму каналі є огляд Оракул Слава. Це таро жіночі архетипи, художниця Альона Райда. Не знаю, звісно, як буду, ну, ви вже бачите, да, по книжці, як буду робити огляд цієї колоди, бо там багато таких елементів, які просто YouTube не пропускає. Ну, подивимось. Добренько. В принципі, тоді давайте розпочнемо з огляду Таро відповіді слов'янських богів. Книжка тут, я так розумію, історія створення самої карти, ну, що було вкладено саме в цю карту, і ну і трохи, да, такі невеличкі значення самого аркану. Більше все ж таки тут історія того персонажа, який зображено на карті. І, ну да, саме от більше направлено на це. Історія персонажа карти і трошки, трошки значення. Ага, да, до речі, забув. Дуже, дуже прикольно було пакування цієї колоди, таке, ну, цікаве-цікаве, там ще ключ, визитівка була. Це Esoteric Shop, місто Кременчук. Можете собі заскрінити або записати. Це Інстаграм, це посилання на сам сайт. Пані Ірина. Поїхали. Трохи, трохи, звісно, я вже переглядав колоди. Тут, ну, є помилки.
В написанні слів, ну, то, в принципі, дрібниці, скажімо так, скоморох блазень, Бог род – це картка маг, перший старший аркан. Глибинна книга – це Верховна Жриця. В принципі, ну, как би, галерею колоди я бачив. Мене зацікавило, сподобалась от саме наша славянська міфологія. Дуже цікава. Лада – це імператриця. Сварог – імператор. Той, що про закон і порядок. Білобог – єрофант, жрець. Той, хто навчає. Навчає робити вибір. А тут вже про вибір, там закохані. Леля. Ну, так розумію, це Лель і Леля. Перун – це колісниця, звісно. Бог блискавки. До речі, здається, в Таро містичної Оріани також колісниця – це перун. Ну, то вже в наступному огляді буде. Жива – це сила. Сила тут під восьмим арканом, бо є такі колоди, як у Таро Тота. Сила – це 11-й аркан, а восьмий – це справедливість. Правосуддя, точніше. Ну, хто як. Правосуддя, справедливість. Велес – це відлюдник. Кологод. Колорік, кологод, колесо фортуни. Чур, справедливість. Волх, повішений. Дуже цікаво, от саме історія. Дякую, що додаткова була книжка. В принципі, у мене ця книжка в електронному вигляді давно є, але все якось не доходило руки. Ну і очі дуже втомлюються, коли це на телефоні або планшеті читаєш. Більш все ж таки паперові екземпляри книг полюбляю. Смерть Мара, богиня Мара. Ну тут іншої адаптації не могло бути. Рівновага, помірність, мати сира земля.
Чорнобог, диявол. Ну, як цікаво, да? Ієрофант — це білобог був. Та де ж? Да. Ієрофант — це білобог, а диявол — це чорнобог. Цікаво. Дуже цікаво, да? Ми знаємо, ким може бути ієрофант, тому підібрано влучно. Загибель Аркони, вежа, заря, зірки, макош, місяць. Я так розумію, як фази, да? Фази місяця, а також як богині, ну, Макош це ж не богиня, греческі богині, оці, які все вилетіло з голови. В астроміфологічний Ленорман вони ще є. Ті, які починає прясти, да, нитку життя, яка там закручує сюжет, і яка обрізає цю нитку. Обов'язково треба почитати книжку. Даждьбог, Джать Бог, сонце. Ну, ж кажу, трохи там ще далі покажу. Да, трохи є, але в принципі візуально розумієш, який аркан, те, що там десь помилка, то вже таке. Суд — це зов предків, древо життя, танок богів — це картка мир. Вогонь Сварожич, туз посохів. Так, до речі, тут посохи йдуть, посохи, мечі, братини і гривні. Не пентаклі, а гривні. Кубки — це братини. Туз посохів, сокіл Рарог — це двійка посохів, жар-птиця — це трійка посохів. Ну, цікава така адаптація, дійсно. Агуня — четвірка посохів, домашній, да? Домашній очаг. Піч домашня, ну, така сільська, коловрати. П'ятірка посохів, пекло.
Шістка посохів Симаргл. Сімка посохів Калинів міст. Ну, тут, бачите, і билини, там усі богатирі. Цікаво. Перунів цвіт, вісімка посохів. Бачите, дев'ятка посохів, полудниця. До речі, усі дев'ятки так прописані. Ну, знову ж таки, воно, в принципі, якщо швидко, зовсім не звертаєш уваги. Вогняний змій – це десятка посохів. Княжич посохів. Ратай не рицар, а ратай. Чи ратай. Княгиня. Королева король – це княгиня та князь. Ні, не меч, а міч. Туз мечів. Ну, це таке дрібниці. Мабуть, просто хтось дуже швидко хотів перекласти та випустити в друк колоду, тому є такі недоліки, але і я хочу сказати, що в принципі більш популярні, да, більш відомі якісь друкарні, у них також є якісь помилки в написанні, тому кожен має право на помилку, скажімо так. Птах Алконост, двійка мечів, птах Сирин, трійка мечів. До речі, про багатьох персонажів я дійсно нічого не знаю, тому, скажімо так, цікава колода, і саме поринути в цю історію, в цю давнину, що саме малось на увазі. Можливо, що ознайомленням з цими персонажами, ну, на цій книжці я не завершу, буду продовжувати далі шукати інформацію, якщо щось зацікавить більше. Меч кладенець, четвірка мечів. Тут більше як перекликається, да, король Артур. І Меч в камені. Камелот. Птах стратим, п'ятірка мечів. Мечі, бачите, птах, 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 тому що мечі — це стихія повітря. Хоча на картках багато води намальовано. Шістка мечів, в принципі, як по класиці, стрибог, бог вітру, гусі, лебеді, сімка мечів. Ага. Пір'ячко падає, перетворюється на мечі. А, це гусі. Я переплутав, замислився, я подумав, Ганс Христіан Андерсен «Дикі гуси». Там, де була сестра і ці, скажіть, я скажу, брати, яких на лебедів перетворили. А гусі-лебеді, вони ж, да, вони ж вкрали. Сімка мечів, крадіжка. О, тепер все зрозуміло. А я ніяк не міг звести кінці з кінцями, що до чого. До чого лебеді. Я думав, що це брати її. А це ті, які у Баби Яги, для Баби Яги дітей вкрадали, викрадали. Вісімка мечів радіння. Десятка мечів, серп Мари, дуже влучно. Мороки, дев'ятка мечів. А що це вона мені? Трохи збився, мороки, дев'ятка мечів. Трохи збився. Так, княжич. Скоморох, ской і орох. Головне, що мені подобається стиль, сама колода, оце це круто. Рата і мечів, Альоша Попович, Баба Яга – це княгиня мечів, Сухман – це князь мечів. Чи Сухман, чи Сухман. Водохрест, туз братин. І, в принципі, дуже яскрава, я люблю такі яскраві і змістовна. Змістовна. Це не тільки буде знайомство з колодою, а також якісь нові знання. Купала, двійка братин, Русалії, трійка братин, трійка кубків, свято, да, влучно. Четвірка братин.
Водяний, водяник. Кикимора, п'ятірка братин. Берегиня, шістка братин. Банник — це сімка братин. Болотні вогні, вісімка братин. Братчина, дев'ятка. І весільна братина, тут братчина, да, тут весільна братина, дев'ятка братин. Княжич, Садко — це Ратай лицар, Чарівна либідь, княгиня братин, Дунай — це князь братин, Спариш, туз гривні, Переплут, двійка гривні, Данила майстер, трійка гривні, трійка пентаклів. Ну, в принципі, картка майстерності, але в тандемі Данила майстер, в принципі, самостійна, да, це да, малахітова квітка, здається, чи як. Домовик, четвірка гривні, дуже влучно. Так, горе злощастя, п'ятірка гривні. Також злидні, да? Коляда, шістка гривні, цікаво. Цікаво, да. Да, чітко. Лісовий, ну, лісовик, сімка гривні. Волоти, вісімка гривні. Прия, дев'ятка. Масляна, десятка. Князич, Ратай Ілля Муромець, Господиня Мідної гори. Ось це, да? Ні, це малахітова шкатулка, да, а це кам'яна квітка, да? Княгиня гривні і Микула Селянович, князь гривні. Ось така колода. Це один з подарунків. Дуже дякую. Чекайте на наступні відеоогляди. Також дякую вам за вподобайки, за ваші підписки. Нажимайте колокольчик. Не забувайте підписуватись. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.